Фотовиставку «Обличчя спротиву Голодомору-геноциду» до дев'яностих роковин Голодомору підготували в обласному краєзнавчому музеї. На світлинах жителі регіону, які своїми словами чи діями протестували проти хлібозаготівельної політики радянської влади, говорить директор музею Борис Шевченко.
Це про опір українських селян діям радянської влади. Ці матеріали взяті з Державного архіву Кіровоградської області, з архівно-слідчих справ. Автором виставки є наш науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Мілютін.
Під фотографіями розмістили інформацію про те, за що саме були засуджені люди.
Агітував проти колгоспів, говорив про те, що колгоспна система неефективна. І за ці речі людина отримувала там три е, і більше років заслання в виправно-трудових таборах е, і, по суті, звідти часто не поверталася.
За даними історика, в тих селах Кіровоградщини, жителі яких активно долучалися до повстанських загонів під час Української революції, спротив радянському режиму був більший.
Характерно для там, східної частини, так, нашої області, які ближче до Холодного Яру, там, от, там Красносілля, там Олександрівка, там Цвітне. Активніше порівняно з іншими населеними пунктами проявлялися речі спротиву колгоспній системі.
Встановили імена двадцяти двох тисяч трьохсот сімдесяти жертв Голодомору в Кіровоградській області. дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят три з них встановили пошуковці, переважно шляхом опитування старожилів. Реальні втрати під час Голодомору серед жителів області значно більші, каже історик. Пояснює, точна кількість невідома за браком відповідних документів. У тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні загинули майже чотири мільйони людей.
Штучні дії радянської влади проти українського селянства, намірені влади, спланована акція щодо навмисного винищення українського селянства, ну, з метою для того, щоб взяти під контроль територію України.
Дослідник Сергій Мілютін виявив в архіві документи про майже тисячу жителів Кіровоградської області, які чинили спротив хлібозаготівельній політиці радянської влади. За словами директора краєзнавчого музею, це перша в області фотовиставка, присвячена спротиву Голодомору. Діятиме вона до кінця року. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.